Якщо жінка попадає в стаціонар з діагнозом загрози передчасних пологів, то якщо ми можемо їх зупинити, так, є сьогодні препарати, так звані токолітики, які призначаються для того, щоб зняти тонус і максимально продлити термін. Якщо ми можемо там продлити як мінімум на 2-3 дні, щоб призначити препарати, які зроблять профілактику респіраторних розстройств дитини, тобто ми там призначаємо чи дексаметазон, чи бетаспан, і вже ризики потім дихальних розладів знижуються. От. А якщо ми можемо зупинити чи пролонгувати більше, то це теж дуже гарно. Тому що якщо вагітність 28 тижнів, як ви там сказали, і вона, жіночка поступила зі скаргами та їй виставлений діагноз загрози передчасних пологів, і якщо ми пролонгуємо вагітність більш 34 тижнів, то шанси на здорову дитину в рази збільшуються.